Там у відео мене хтось запитував, як себе валик почуває в цій шпакльовці, чи він не засихає там, чи з ним, що з ним взагалі станеться. Коротше. Цей валик мене вже там у цьому відрі тиждень живе. В такому стані, коротше, запакований просто в пакет. Зараз ми подивимося, як він тут себе почуває. Блін. Все з ним хорошо. Він як і був мокренький, такий він і залишився. І шпакльовка так же само. Можна брати і далі шпаклювати. Після кожного робочого дня я його не мию, просто засунув в пакет. І все, він собі там живе. Шпакльовка ось ця. Валик не пересихає, живе собі, як і жив.